Яка краса, молодий ліс, сосенки лохматі, гілки аж до землі гнуться. Оце кайф. Нарешті зима справжня, снігу насипав. Собаця кайфує. Ризикнув я сьогодні без повідка вигулять. Ну, ми тут по лісу. Дивлюсь, поки що він іноді озирається, де я. <laughs> То за це йому, звісно, повага. Що десь далеко не тікає. Ми з ним кайфуємо. Не біжимо десь, а так чисто гуляємо. Угу. Яке дерево. Яка краса взагалі. Наче в казці. Це справжній ліс. І да, добре, що тут немає багато тих акацій. О, якась стежка. Стежку знайшов, да? От тут ходить по цій стежці. А, да. Хто це тут протоптав? Дивись. Аж туди йде. Ну, ми йдемо вглуб. В глибину ліса. Подалі від людей. Ближче до природи. <clears throat> Ой. Сонечко сьогодні лупить. Краса, боже, стільки чекав цього, щоб справжня зима настала. <clears throat> І нарешті дочекалася вже в кінці лютого, считай. Не в кінці, а всередині. Сьогодні на диво тихо. Вітерець трошки є.
Мабуть, тут зараз заглибимося, зробимо крюк, а потім ще до ранчо підемо. Да, Джойка, підемо на коней подивитися. Диви, яка тут стежина. Люди регулярно ходять. Прям витоптано. О, це я підтримую, да, йди, ходімо. Десь більш вглиб. Там стежка, тут стежка. А тут прям дорога, хоч і стара. Ага, бачите, хтось ходив, чиїсь сліди вже є.